Саме сьогодні, двадцять восьмого червня, минає двадцять сім років з того часу, коли Верховна Рада України затвердила Конституцію України, по якій живе український народ. І досить символічно, що саме сьогодні, двадцять восьмого червня, ми зібралися, щоб, вшановуючи пам'ять Василю Яковичу, відкрити меморіальну дошку на його честь. Бо Василь Якович був тим генератором, був тим ідеологом, який навколо себе згуртував коло однодумців із науковців, із народних депутатів, із державних діячів, які створили Конституцію, яка вважається однією із найкращих конституцій не лише в Європі, але і в всьому світові. Василь Якович віддав все своє життя служінню українському народові. Ми пам'ятаємо, що саме за ініціативи Василя Яковича була створена Національна академія правових наук України, яка сьогодні функціонує, яка, до речі, в цьому році відмічає своє тридцятиріччя. І ми завдячуємо Василю Яковичу тим, що він надав путівку в життя академікам, членам-кореспондентам, які сьогодні продовжують його справу, які сьогодні роблять все для того, щоб наш народ, наша українська держава боронила свою землю від російських загарбників. І щоб ми робили все для того, щоб відбудувати нашу державу, відбудувати нашу землю після того, як ми виганемо ворога з нашої землі.
Ми пам'ятаємо Василя Яковича і будемо пам'ятати все наше життя. Ми дуже довго в колективі обговорювали локацію відкриття меморіальної дошки, оскільки ми знаємо, що за своє життя Василь Якович побудував дуже багато споруд, якими сьогодні пишається не лише місто Харків, не лише Харківська область, але пишається Україна. Це і палац студентів, який було відкрито в дві тисячі четвертому році до трьохсот п'ятдесятиріччя заснування міста Харкова і до двохсотріччя заснування нашого університету. Це і навчально-бібліотечний корпус, який відкрили в дві тисячі шістнадцятому році. Це і кампус, студентський кампус по вулиці Пушкінській, сто чотири сто шість, який об'єднує і навчальний, навчальні корпуси, і гуртожитки, і спортивний комплекс. Все це заслуга Василя Яковича. І на кожному із цих споруд і комплексів можна було відкрити меморіальну дошку. Але колектив вирішив, що меморіальна дошка повинна бути саме на центральному корпусі нашого університету, де Василь Якович провів все своє життя, розпочинаючи зі студентських років і закінчуючи радником ректора університету. Спасибі вам, Василь Якович, за те, що ви були, що ви залишаєтеся в наших серцях і в наших душах. І ми завжди вас будемо пам'ятати. Низький вам уклін.